Всім привіт, друзі! Ви потрапили на мій канал не випадково, тому що сьогодні ми з вами продовжуємо дивитися репетиції Євробачення, але сьогодні в нас чекають непрості репетиції, тому що сьогодні ми подивимося першу репетицію з телекамер, але це по суті друга репетиція. І ми подивимося в цьому відео також Україну, того що Циферблат сьогодні відрепетирували і показали нам свій номер і фотки, і все-все-все. Нарешті ми повертаємося до таких нормальних репетицій, коли нам показують багато всього. А то, знаєш, в цьому році з цими новими правилами, через минулорічні скандали, не можна було подивитися нормальні фотки, знаєш, оце три фотки загружали, все, значить, дивіться, оце все, що вам доступно. Було чорті що, але слава Богу, зараз ми зможемо подивитися Євробачення і подивитись нарешті, який ж буде номер в Україні, от повністю з телекамери, почути, як вони співають, чи вони не лажають, чи, можливо, вони ще хвилюються, побачить їх, ну, що відбувається взагалі на цьогорічному конкурсі. Якщо вам сподобається це відео, поставте йому лайк, напишіть коментар, тому що ваші коментарі, лайки дуже важливі для мене, для каналу, для підтримки. Дивіться обов'язково відео до кінця, і якщо у вас є бажання підтримати канал донатом, також в описі є всі посилання. Дякую вже нашим цнотливицям, які задонатили. Це просто суперські мої куколки, мої лялечки, мої ненаглядні, які підтримують мене. І дивіться, сьогодні в нас на фоні наші циферблатики. Я їх не бра... не став не брати, вони так гарно там сидять, думаю, хай сидять, наблюдають, дивляться. Ось і, і це, і ці, і ці, і ці. Коротше, всі друзі з нами. Тому, друзі, все, не тянемо кота за яйця, починаємо, не чешемо яйцями, давайте будемо дивитися репетиції. По традиції ми знаходимося на офіційній сторінці інстаграма Євробачення. Тут вони публікують все найшвидше. Там ще якийсь Reddit у них є, але о, я таке не понімаю. <laughs> Я таке не понімаю. Я таке не розумію, як його туди, що його туди. Друзі, ну що, починаємо. Значить, хто в нас буде відкривати перший півфінал? Це у нас буде Ісландія. Тут, звісно, ще немає в такому повноформатному варіанті всього, але як є, так уже й дивимось. Так, дивіться, може трошки я приближу, щоб видніше було. Жалко, що воно таке в вертикальному форматі, воно має бути в горизонтальному, але немає ще ніде, ні на YouTube не загрузили, ніде, тільки Україна, благо Суспільне загрузило в нормальному форматі, ми Україну подивимося в нормальному. Але тут, ну хоч так подивимося. Ой, вулкан, Майнкрафт, Майнкрафт, вулкан. О, жерло вулкана у нас піде по в ход. І танцюристи там, ой, кочевряжаться на фоні, як в последню путь. Все як на нацвідборі, трошки може по-другому там все виглядає, але чесно, я навіть вже не пам'ятаю, що ми там дивились, тому що настільки якась така заявка дивна від Ісландії, вроді би непогана, а вроді би якась така дивна, да? Да, таке дитяче, щось таке дитяче Євробачення. І ці костюми, знаєш, це як будто би із фольги. Ой.
Ну, але дуже, знаєш, так, якщо вже так хтось буде вперше це дивитися, то це буде дуже динамічно. Це буде дуже динамічно і так прям вау-вау-вау для них. Але, ще раз повторюсь, пісня див-, дивновата. І конець, кончили, добре, <laughs> кончили цих хлопчиків. Так бистренько, дивись, такі хлопчики, казалось би, да? Ну, так от ми їх швиденько кончили. Якщо по фоткам, дивіться, в нас же, слава Богу, фотографії є повноцінні. Бачиш, от по фотографіям ми нічого так не можемо і сильно зрозуміти, бо тому що теж тут в горизонтальному форматі, там в вертикальному, не так все супер, але бач, вони очки знімають, і вони реально не, бли... не близнюки. А я щось думав, що вони близнюки. Такі Стасік і Віталік. В минулому році були близнюки, щось стоять, і отак от це перемикається. Так, цей сайт глючить сьогодні просто наплив, всі дивляться, і воно, і воно грузить півдня. Сцена в цьому році, знаєш, якийсь такий потолок такий трохи дивний, да? Він так буде рябить. Рябить, і ось вони появляються, боже. Коротше, що воно так глючить? Цей сайт їхній Євробачення, якийсь мільйон людей дивиться. Друзі, добре, Кар... Кай Бара-Барабаста. Давайте Кай Бара-Барабаста. Тоже все по-китайськи загружають. Швеція взагалі виступає після України, але вона друга загружена в Інстаграм. Не розумію, чому так, чому якось так все, все в цьому році в них шкереберть цього єбію. Єбу, звісно, в цьому році. Настояща єбу. Єбію. Ну, таке, знаєш, як на Мелоді фестивалі. Йолочки ззаді, йолочки. І ось все їхня ця картинка. Даже температура збоку є, і там температуру показує. Ну такі, звісно. І ось все, дивись, на фоні березки русські, жарять шашлики. Такі, я не знаю, я не бачу їх переможцем. Чогось вони на першому місці у букмекерів, я не бачу їх переможцями, чесно кажучи, друзі. Не знаю, може ви щось краще за мене знаєте, то я щось взагалі не представляю їх перемож... переможцями. Таке потім диско, диско починається різнокольорове, прям таке все. А тут все горить. Коротше, хтось напився і вирішив все спалить. Чертям собачим. <laughs> Добре. Ну нічого доброго, звісно. Подивимося.
Sveitin lakkar, ja ja.
Все як на відборі. Друзі, якщо ви хочете подивитися мою першу реакцію, тому що тут нема на що перше реагувати. Тут я вже це все бачив, вони перше місце по букмекерам. Я, ну не знаю, я не знаю. Я не, не, не бачу щось це переможцях. І оце от бачиш, баста, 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 і по вокалу все супер. Ні, розділись на фоні, але я все-таки раджу цим от трьом теж роздіватися. От не знаю, чогось. І все, бачиш, от по вокалу там все супер, як і на, на першому, першій реакції. І давайте тепер до України, тому що, знаєш, ну ці два перші були Ісландія таке собі, потім ці фаворити, фаворити. Ну і наш, наші, наші, давайте наших обсосем. Спочатку фотки подивимося, значить, танцюристи наші, ну, точніше, бек-вокалісти, вони, хоча вони, може, і танцюють. Я щось так думаю, що вони танцюють, дивіться, бачиш, яке освітлення на нього йде, якесь таке прямо якийсь градієнт, такий жовто-гарячий, такий бордо, цей костюм стає бордовим таким. Потім що?
Потім чорний екран, і в нас появляється синій костюм, який на сцені не дуже синій, він якийсь такий темно-синьо-фіолетовий робиться, такий прям, ну таке, знаєш. І рожевий фон, рожевий тона, кольори у нас сцени, і дивись, рожевий і зелений, знаєш, як будто би фільм Wicked, е, значить, бродвейський мюзикл, це злая, зла відьма, коротше кажучи. І ось воно таке все Алфава і Глінда, да, Аріанка Гранде. Отаке от, бачиш, така сцена у нас в цьому році, оцей квадратик буде, і вони всі в коробочці, понімаєш, вони на сцені як в коробочці. Тепер вже понятно, чого коробочка, і в них буде якийсь момент в номері, що вони скачуть. Скачуть як макаки, обезьянки такі, да? І от ці юпочки розвиваються, і такі от широкі ці штани, і воно якесь навіть не рожеве, воно якесь червоне. З рожевого, але тут і тут теж, бачиш, як будто би рож... не рожеве, а таке вже коралове. Переливається, якесь освітлення в них нове. Потім тут що? Тут просто сцена така, знаєш, трикутничком така, сцена простенька, в плані дно, дніще сцени простеньке. Дальше що тут? І тут така фоточка, він щось ходить, бачиш, він буде багато бігать по сцені. Боже, що ж ти так бігаєш багато? А що ж там з голосом в тебе буде, що ти так багато бігаєш? І що в нас далі? І остання фотка, в нього якесь світло на нього, бог ти мой, як серійний убійця. Якесь таке серце, і щось він там держить, квіточки на, на руках, і він держить, ну і юпочка, і він стоїть, і світло. Коротше кажучи, добре, я вже боюсь, і слава Богу, у нас повноформатне буде. Дякуємо Суспільному, що вони бистренько вихватили цю репетицію і загрузили, щоб рекламувати наших цих. Я теж шорт загружаю, щоб максимальну рекламу робити, тому що треба нам голоси собирати в цьому році. Ой, воно хоч не ускорене, подожди. Так, дивіться, бо з перших кадрів я бачу якесь таке замиляне, дайте, може, яркості добавлю, якесь темно, якесь таке блюр, да, таке як розмите, яке, як засмальцьоване, таке хтось, якийсь оператор з'їв сало, наше привезли сальця йому, і він тими грязними руками об'єктив замазав, оце салом.
Where do you go? I'm begging you, please just
І диви, тут якісь такі прям кольцо появилося, таке замилене, все рожеве. І костюм якийсь такий не рожевий, да? На фотках рожевий, а на сцені якийсь він м, другий.
My heart with someone who
Ой, голосок страдає, боже, як хвилюється, представляєш? <gasps> Ну це репетиція, давайте, ще скільки в них там буде репетицій? Ще чотири до першого півфіналу ще чотири штуки буде, чи п'ять даже буде. Репетицій там ще в день по дві. Так що, друзі, ну поки що так трошки нервує. І зверху кадр, а ну дивись, давай заново. Біжить. Диви, як біжить. І так затихає. Ага, а ну як вони на сцені стоять? Ось цо три дівчинки, там гітар... Коротше, їх і розставили, справа барабанщик, по центру він, і зліва синій. І дівчатки якось теж не по центру, збоку. Ну таке щось, <laughs> чого так збоку їх. І таке все прям зверху, все таке зверху.
I'm begging you, begging you, please
Угу. Ой, що це? Так, все, тут вже ця плашка вискочила. І такий замиляний бой. А що ж він тут такий замиляний? Диви. <gasps> О, він, він же ж не такий вже йому. Це я понімаю, я розумію, якщо б це Польща замилила себе, а так.
Бог, який замиляний. О, а що ж це? Це типа вінтаж. Це геть вінтаж. Це Лана Дель Рей. І все, кончили. Друзі, я в шоках. Ой-ой, щось мені страшно, що люди пишуть. Ukraine is good. Так, slay our icons. Так, це якісь наші, наші пишуть, що My favorite Ukrainian entry ever. Так, love, costumes, щось. Ох, the performance was magical with garden. Now it's fierce empty. Empty, що знає? Пусто. А, бач, кажуть, що пусто. Да. Мені здається, що треба було продов... Можна було б і сюди якихось там три вазона поставити. Чому вони вазони убрали? Да, garden. Most underrated, недооцінена пісня цього року. Потім Why did they have removed the garden? Чого вони убрали сад? Реально, убрали сад. I'm sorry, Ukraine, not this time. Бачиш, як багато негативних. Наші, то, звісно, там вилизують. А диви, Ukraine is not that strong this year. Україна не така сильна цього року. <gasps> Бог ти мой, що ж це нас жде? Ребята, я в шокі. Диви, як не люблять нас. The national final stay, stayings was. Ось, я тут язика поламаю. Національний. Ой. А що воно по-русски? А, секунду ждіть. Ой, це, це воно кожен раз мені міняє на русську мову, тому що нема тут української. Вона то є, але дивіться, її треба кожен раз включати. Фу. Google Chrome. Я звертаюся зараз до Google Chrome. Добавте українську мову нарешті. Скільки же це Google Chrome існує? Що вам вже западло добавити українську мову сюди в Google Chrome? Якісь странні. Кожен раз оце переключай, щоб мовні люди в коментарях не нервувалися. Національна фінальна постановка була шедевром і більше підходить до Євробачення. Цей виглядає більш порожнім і безжиттєвим. <gasps> Безжиттєвим, бач, каже. Underrated, а хтось каже, не, недооцінено. Бач, п'ятдесят на п'ятдесят чи що? Це інструкція, як знищити чудову пісню за допомогою постановки. <gasps> Друзья, боже, це за дівчинка, що займалась, вона обосрала нам номер, представляєш? As usual, iconic. Але хтось пише, якийсь даже з галочкою написав iconic. Друзі, пишіть, що ви думаєте, я в шокі. What is, what is this? І смерть, смерть. Смайлик смерть. <gasps> This song is so underrated. Але хтось пише, що, бач, п'ятдесят на п'ятдесят, друзі. Боже, наш прохід в фінал п'ятдесят на п'ятдесят, короче. This so great. Ukraine wanted to be Poland. Україна хоче бути Польщею, тому що в Польщі колись були такі спецефекти жахливі, які до сих пор всі помнять. О, я вже в стресі. Давайте далі йдемо. Я вже в стресі, ребята. Так, що у нас далі? Макіато. Томі Кеш зверху. Тут таке більше, знаєш, стало бархат добавили, зверху Томі Кеш пише. Він п'є, той носочок стоїть у нього, добре. Так, що далі? Winners. Winners кафе. Ой-ой, <laughs> кафе переможців.
І вокал, бачиш, боже, все кончив. І вокал страдає, він у нього завжди страдає. Не так, що вже супер, але. І бачиш, в коментарях пише The best, він сам написав, найкращий співак цього змагання. Ну він, звісно, шутить, та? <laughs> Ой, мене трусить до сих пор після України, друзі, <laughs> мене трусить. Так, добре, ну що сказати. Гори на фоні.
Mio amore, espresso macchiato,
Ну трошки помінявся, але господи, голос.
por favore.
Страдає голос, дивіться, як страдає.
Espresso macchiato corneo.
І страдає. Ну, щось там старається витягувати, але. О. Добре, йдемо далі. Ой, мене досі після України трусить. Далі, що в нас? Це Словенія. Що він там вже висить? Вже висить, напевно. Ой, як багато фонариків. Ні, стоїть ще. Стоїть і руки розставив. Ох, нічого цікавого. Ох, це не проход в фінал. От тут вже не проход в фінал сто відсотків. Але Україна, то видно, що проход. Ну, такий п'ятдесят на п'ятдесят Україна. А тут. Ой, хто це? Це ця наша Україна, є така Ольга, якась чи як Єль Олена. І кончив. Ну тут немає нічого цікавого, друзі. Ну давайте глянемо, чи він підвішений буде. От єдине, що цікаво, Клемен оцей, чи він буде підвішений. Зараз цей сайт ще десять разів поглючить. Боже, як, як наплив, напевно, всіх людей. А ну дивимося фотки. Так, в основному, да, он підвішений. Диви, диви, я не буду відкривати, бо воно три часа грузить. Підвішений. Ой, господи, прости. Ну, друзі, це взагалі, я не знаю, це якийсь непрохід фінал, це так скучно. Добре, <laughs> о, йдемо далі. Боже, я б за Україну зараз сижу і переживаю, я не знаю. Я... Тут нема що, давайте Firefighter подивимося, чи як він там. Лайтер, спалахуйка. Норвегія.
Silence fills the room,
Ой, а в цього вокал більш-менш так, да? Я спочатку подумав, що теж страдає, але ні, нормально. Всі нервують, всі нервують. Що ти хочеш? Репетиція тільки.
and I've taken off my jewels. I wish none of
Якісь такі, я не пам'ятаю, хіба були такі звуки, такі тин-тин-тин. Може, може й були, я вже не пам'ятаю. Бог ти мой, склероз.
this was true, but there's a fire growing too.
Норвегія. І камера, камера віддаляється, і вогонь, бач, пішов. Фонариків багато. Так, добре, там будуть люди стоять, віддаляються. Ну якось у цьому, в цьому році сцена, от іменно цей потолок мені не нравиться, він якось так рябить. Ох ти що, центрифуга, о, я злякався. <laughs> Куле. Ох, куле. Ну, але ні, все, це то був момент такий затища. На що вони таке затища загрузили? Загрузили щось таке взривне. Ладно, от о, коли вже починає він танцювати ці свої танці, шманці, в нього краще виходить. Краще в нього якось додається енергія. Добре, друзі, тут вже, ну, це хороша пісня, така, звісно, не, не, не сильно переможна, але шанси якісь трошки є. Навіть не, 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 не переживаю, що у нього буде все добре. Сцена красива, він у вогні ось горить. Ось все в нього.
Він і синій, і червоний, таке поєднання льоду із вогнем. Ось дуже гарно по центру. І там він іде. Ну, гарний номер такий, знаєш, достойний, скажімо так, достойний номер. Окей, де там? Я вже, я вже тіряюсь, мене вже стрес. Ох, давайте Польща. Польща — це дуже цікаво, тому що це одна моя така фаворитка, теж, ну така напівфаворитка, можна сказати, яка грузиться теж. Може, це у мене інтернет. Та чому у мене буде інтернет поганий? У мене завжди хороший інтернет. Але ні, диви, якось груз, глючить. Що ти глючиш? Так, Польща. Вона на скрипочки, дракониха. Ох, як рябить. Ох, як багато всього. Багато. Оце такий кадр там, де вона не співає. Тоже взяли щось таке. Що це вони таке взяли кадр якийсь такий? О! Дуже далеко, дуже багато далеких планів. Чого так далеко вона? Боже, який неудачний взяли кусочок. Тільки ці мужики танцюють на каблуках. А де нормальні кадри? Де ж там, де вблизі? А, ладно, ох ти що? Та ти що? О, диви, яка валютна. Оце клас. Ладно, це, мабуть, треба було дальні кадри, щоб вона взялася за ці ручки. І дракон. Того дракона не видно. Ну це, це мені, мабуть, зараз не видно його. Через цей формат. Я ж хочу бистренько все записати, а його ще не загрузили нормально. Так. Але якась вона така низенька зробилася, висить, але нічого, вона висить. Диви, і дракон. О, і він ще вниз. Боже, як смішно, коли він на підлогу заліз, той дракон. Ой, моя ж ти дівчинка. Давай ну ще раз, давай. Без звука. По звуку в неї все супер, там вона така, як, як сирена. Повітряна тривога кричить, понімаєш? А ну, ну, так, диви, танцюють, танцюють. І ось вона, да, їй там хтось допомагає зачепитися. Ладно, це треба таке, щоб вона зачепилась через то нам, через то нам. І диви, дракон, дракон, дракон. О, летить дракон. І вона, боже, видно, перелякана. Вроді би перелякана. Ой, мені щось трошки... Вона і в пол дивиться. Перелякалася. І дракон, дракон. Ой, і той дракон якось так ужасно летить в підлогу. Так, вона якась перелякана зробилась. Вам не здається? Вам не здається, трошки вона перелякалася. Щось мені здається, така трохи злякана. Ну, в неї ще будуть пару репетицій, щоб привикнуть. Може вона пер... Ну, не знаю, щось вона така бойова-бойова, а сьогодні обісралась. Що з тобою таке случилося? Юстиночка Стечковська. От дракон, мені не подобається, що цей дракон летить, і він в підлогу летить, він якийсь такий робиться під наклоном, і такий, знаєш, як будто би приплюснутий той дракон. Ой, ошибочка, конечно. Так, вона висить ось. О. Потім вогні, потім вона стоїть. Ну, ну хороший такий номер. О, ось така сексапілочка. Так, кольца, кольца, планети на задньому фоні. Вона буде яго, рага, драга, зага. Понімаєш, буде тими колінцями передвигатися. Потім що у нас тут? І біжить. Бегать буде. Все понятно, <laughs> друзі. Добренько. А, так, ідемо далі. Ну, таке, знаєш, Польща. Щось, щось, щось треба дивитися повністю номер і повноформатно. Повноформатно тут, мені кажеться, через те, що вони ще не загрузили нормально. Не знаю, може вони і не загрузять. Тут, знаєш, такий варіант. Побачимо завтра. То я хочу все з пилу жару, тому що треба. І Бельгія. Бель... Ні, жди. Да, Бельгія. Це як його там? Ред Себастьян. Не нравиться мені пісня, не подобається.
Ага. А, бач, їх, має, їх троє. Типу. Ну, непогано, знаєш, так стильово виглядає. <laughs> Уже, стиль... Уже коли дивишся на сцені Євробачення, вже якось так стильово він виглядає, червоне таке все. О, він іде. Він вдохновився Фінляндією і теж рішив, вирішив іти. Ой, бачиш, ці дублери, це він, не він, це дублери, ніби він. Ой, мені подобається, <laughs> уже круто.
Connection when
Да, да, класно, що от все одним кадром знімається, і він іде з одного краю в другий, і це класно. Він іде. Ой, а тут якийсь такий худий, <laughs> такий, як будто би висушений, як після болезні якоїсь, чуми. Один, один якийсь дуже худий, він такий, о, як після болезні. О, це хороший номер. Ладно, друзі, все, бачиш, як репетиції змінюють думку? От тепер мені вже подобається. І пісня подобається. Все, тепер я розумію, як він держиться на цьому місці от по букмекерам. От тепер бачиш, але Україна, боже, друзі, боже ж ти мой, як я переживаю. Як же ж я переживаю, диви на них. Ох ти ж, йоперний кардібалет, рота роздявив і щось біжить. <gasps> Диви на них. Вроді би, мені то подобається, що воно таке розмите, але якось так страшно мені, що вони не пройдуть далі. <gasps> Як я переживаю, мене серце калатає, ви б зараз бачили, мене рука труситься. І диви отак от, і по вокалу трохи нервують вони. І, але Польща теж нервує, хоча в Польщі завжди стабільний вокал, а тут вони нервують. Друзі, пишіть, що ви думаєте. Я в шокі. Отакі от, отакі от репетиції у нас, отакі от другі репетиції, бачите, наскільки все міняється, все міняється, і я дуже переживаю за Україну. От якщо в минулому році друга репетиція України, всі роти роз, роздявили роти, то в цьому році дуже нервово стає, прям мене аж трусить. Мене аж прям фух. Спереду трохи таке, як гробік, да? На гробік вийшла. Тумба Йоханссон якась. Ну таке, трохи як на гробі. Якби вони спереду зробили цей камінь більш таким, як камінь, як гора. Але мені нравиться, що без оцих рамок. Слава Богу, Україна без оцих рамок зверху і знизу. Такого давно не було. Так, ми з гусьом ідемо давить гуся. Я буду зараз давити його, щоб він, не дай Боже, там нічого поганого нам не зробив. Гусь, як ти думаєш, виграємо ми чи ні? Пишіть, що ви думаєте, ваша думка, мені треба ваша думка, того що я сам, знаєш, я щось думаю, мене, мене, мене сумніння якісь є, мене якісь хвилювання даже, не то, що от я хвилююся. Не знаю, що очікувати, друзі, пишіть, пишіть. Будемо писаки, як то кажуть, писаки писали, а ми будемо читаки читали. Отак от і я сьогодні так. Сьогодні такий день, дуже багато репетицій, дуже багато зйомок, я прям нервую зараз, мене прям труситься все. Друзі, все, чао, чао, bye-bye, цілую вас всіх, дякую вам за підтримку каналу, дякую вам за коментарі, лайки, підтримку, донати, за все. Зустрінемось, надіємося, що не підведе, не підведуть нас. Фух.
Бажаю вам гарного, цнотливого вечора. Пока-пока. А тоді ж це відео вийде вранці, в сім утра. <laughs> Я ж ввечері знімаю. Ну, в сім утра. Гар... Сні... Гарного вам сніданку, точно. Воно я ж вночі зараз буду монтувати, і на ранок вже прем'єра буде. Ну так от, чао-чао, bye-bye.